Національний демократичний інститут запроваджує ґендерно орієнтоване бюджетування в рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати і ефективність». Коротко, добре. Реформа децентралізації, яка відбувається в Україні, надає можливість поліпшити прозорість влади, покращити якість надання послуг та залучити громадян до процесу прийняття рішень. Дуже важливо, щоб жінки та чоловіки у всій різноманітності мали однакові можливості та доступ до влади, ресурсів, послуг, щоб потреби і інтереси кожної особи були враховані. Тільки таким чином можна досягти мети цілей розвитку тисячоліття, щоб ніхто не залишився осторонь. Програма «Добре» допомагає встановити діалог і співробітництво між місцевими органами самоврядування та громадою. Це відбувається шляхом залучення членів громади до процесу визначення пріоритетних напрямків розвитку, планування та бюджетування, яке враховує інтереси та потреби жінок і чоловіків різних вікових і соціальних груп. В 75 громадах України НДІ послідовно втілює підхід належного управління, який базується на концепції прав людини та гендерній рівності. Конституція України гарантує дотримання політичних, економічних, соціальних, культурних, екологічних та особистих прав людини і відсутність дискримінації, включаючи гендерну. В результаті процесу децентралізації саме на органи місцевого самоврядування покладені повноваження щодо реалізації рівних прав жінок і чоловіків громади у доступі до освіти, первинної медицини, послуг в сфері культури і спорту, безпеки тощо. Отримавши розширені повноваження і додаткові джерела надходження доходів, органи місцевого самоврядування мають зосередитися на результативності і ефективності планування, програмування і бюджетування. Належне управління передбачає перехід від утримання закладів і підрахування витрат, таких як гроші, час, людські ресурси, до вимірюваних результатів. Ці результати лежать в площині задоволення потреб, як практичних, так і стратегічних кінцевих споживачів, жінок і чоловіків у всій їх різноманітності. Ґендерно орієнтоване бюджетування є технологією, яка поєднує права людини, цілі гендерної рівності та процес підвищення ефективності бюджету.
Наш інститут працює над тим, щоб цілі політики гендерної рівності були інтегровані в стратегії місцевого розвитку, а потреби та інтереси всіх жінок і чоловіків були відображені в програмах соціально-економічного розвитку та забезпечені фінансово. НДІ залучає широке коло зацікавлених сторін: голів та старост об'єднаних територіальних громад, спеціалістів з фінансових питань, галузевих спеціалістів, місцевих депутатів, представників громадських організацій, зокрема жінок-лідерок та членів молодіжних організацій, представників мас-медіа. Національний демократичний інститут розробив та послідовно втілює системний підхід для підвищення потенціалу нових та існуючих місцевих лідерів. Шляхом проведення тренінгів і постійних консультацій створюється критична маса гендерно чутливих спеціалістів, агентів змін, які здібні бачити і аналізувати гендерні проблеми, що існують на рівні їхніх громад, а також формулювати відповідні цілі і заходи для вирішення цих проблем при складанні відповідних програм і бюджетів. Інтеграція гендерного підходу до стратегічних документів і програм соціально-економічного розвитку забезпечує сталість застосування гендерно орієнтованого бюджетування на місцевому рівні.